Друзі, вітаю! З вами Олена і ви на каналі Квіткомани. Ось і підросла вже розсада вербени бонарської. І на моєму каналі вже є два відео. Одне про те, як сіяти вербену бонарську, інше про те, як доглядати за розсадою. А це відео буде про те, як прищіпувати вербену бонарську та як зберегти ось ці живці і вкорінити їх. Отже, перше, що нам необхідно зробити для того, щоб наші черенки укорінилися, це підготувати ємність. В мене така є ємність з кришкою, яка накривається, і це ніби тепличка. Ви можете взяти стаканчики пластикові або е, якийсь бокс. Головне, щоб там були отвори, через які волога буде покидати горщик, так, щоб не застаював, не застаювалась там волога. І дуже добре, якщо у вас є можливість чимось таку ємність накрити, створивши умови теплички. Живці наші вкоріняться і так, але набагато більше відсоток і швидше вкоріниться, якщо у вас все-таки буде запластиковано зверху, щоб вона могла скоріше наростити коріння. Отже, почнемо сам процес прищіпування. Для чого ми робимо прищіпку? Прищіпку ми робимо для того, щоб наші рослинки пустили додаткові пагони з нижнього листячка, і кущик наш був, ну, пишніший. Зараз ми бачимо, як вербена вросте в один стволик, і, відповідно, вона заквітне швидше, якщо ми її не прищіпнемо, але буде не такий густий кущ. Прищіпку я роблю, коли вже є чотири-шість листків, ми можемо обрізати в такому ось розмірі, гарно брати живці. Прищіпку будемо робити над другим листком. Так. От, перший листочок і другий листочок. Ось на цьому рівні я буду робити прищіпку. Прищіпку я роблю ножицями, ось таким от чином. Ось о, живець, о, якого шість листочків є. Збираємо живці. Ось так.
Ми даємо можливість рослинці випустити додаткові пагони. Дивіться, якщо е, пагони підуть лише з другого листочку звідси, я рослинку посаджу в ґрунт по ці пори, заглубивши оцих перших два листочка. Е, це нічого страшного, в землі е, будуть ось ці дві брунечки, можливо, вони також е, з часом вирішать проснутися, і з землі вже піде ще додаткових два пагони. Це лише якщо лише верхні бруньки прокинуться, а нижні, нижні ні. Якщо прокинуться тут дві бруньки, тут дві бруньки, то я буду при посадці не буду сильно заглубляти. Я поки обрізаю наші верхівочки, хочу нагадати вам про те, що в нас є дві групи в Телеграмі. В одній ми обмінюємося квітами та даруємо один одному квіти. В іншій групі ви можете купити квіти або продати, виставити їх на аукціон. І, до речі, хоча група лише тільки збирається, в нас ще не так, не так багато учасниць, але вже одна з наших учасниць виставила на продаж вербену по дуже прийнятній ціні. От, чесно, якби знала, то, може б і не сіяла, бо дуже приємна ціна, і я знаю, як вона довго росте, ця вербена, скільки догляду потребує. Тож, заходьте до нас в групу, підписуйтесь на канал і зможете і продати свої квіточки, або купити по дуже прийнятній ціні. Так. Дивіться по розсаді, деколи ось я над, дру... над першими листочками, деколи, коли вона не дуже витягнута над другими листочками, дивіться, як у вас буде розсада розвинена, так і обрізайте. Немає правильного, неправильного, є так, як вам подобається, так, як ви хочете, так і буде. Головне, щоб наш череночок мав чотири-шість листочка, щоб йому було легше нагнати свою масу, щоб в нього були сили пустити корінчики. Ось я обрізала вербену, деяку залишила ще доростати. Ось зібрані живці вербени. І а, ємність, в котру я буду їх поміщати. Для того, щоб наша вербена не загнила, ми не будемо поливати ці череночки в землю, поливати ми не будемо. Тому нам потрібно підготувати землю.
Ось е, я підготувала землю. Е, тут земля не для розсади, це фракція крупніша, ніж для розсади, е, з додаванням кокосового волокна, е, для того, щоб ґрунт був пухкий, легкий і ось бачите, який він. Щоб коріннячко дихало і не загнивалося, треба такий ґрунт. Так як ми його не будемо поливати в землю, нам потрібно ґрунт зволожити, підготувати до черенкування. Я гарненько його пролила та перемішала. З нього не тече вода, але він досить вологий. І тепер цей ґрунт ми будемо засипати в ємності. Так, набираємо в ємність в нашу землю, не втрамбовуємо. Готуємо наші череночки. Якщо череночок має чотири-шість листочків, нижні листочки обрізаємо для того, щоб вони не випаровували вологу і скоріше вкорінювалися. Ось коли навіть шість, можна зробити ось так. Цим ми лише допоможемо нашій вербені швидше вкорінитися. Так, е, після цього ми робимо отвори і вставляємо наші череночки, злегка прижимаючи. Ось так е, наша вербена зараз виглядає. На вулиці вітряно, то вона трохи прив'яла, а то, але то не страшно. Що ми робимо далі? Далі ми, ми обризкаємо, зволожимо цю вербену по листу і накриємо її ось такою кришечкою, або, як я ще робила, можна поставити, наприклад, декілька паличок і надягнути кульочок. Тобто знайдіть якийсь варіант, щоб її трохи прикрити, щоб вона була в вологому місці. Значить, обризкаємо, прикриємо. Поставимо в місце, де буде світло, але не будуть опалювати Сонячне проміння нашу вербену. Я поставлю на стелаж, у мене з досвідкою є стелаж, там постійно освітлення і сонце не пече. Якщо у вас такого стелажа нема, знайдіть місце на підвіконні, але щоб сонячне проміння пряме не попадало на вербену бонарську. Температура для вдалого вкорінення оптимальна буде десь близько двадцяти градусів, але якщо буде навіть п'ятнадцять, вона все одно вкоріниться. Правда, це буде трохи довше. Кожного дня я буду знімати кришечку і обризкувати, і провітрювати трохи вербену. І це буде продовжуватися десь днів десять. Після того я буду кришку знімати, привчати до сухого повітря і дорощувати вербену далі. Коли вона підросте і знову з'явиться в неї зверху чотири-шість листиків, я буду знову її прищіпувати. Ну, але не знаю, чи будуть ці верхівки вже вкорінювати, чи не буду. Ось так ми можемо розмножити нашу вербену і зробити її кущики пишнішими. Якщо вам було корисно, будь ласка, поставте вподобайку, напишіть коментар, це дуже допомагає нашому каналу розвиватися. Підписуйтесь на наш канал, згодом буду показувати, як буду висаджувати вербену та як вона буде квітнути в моєму саду. Дякую за увагу, ваш, друзі. Посилання на телеграм-канали залишу в описі до цього відео. Дякую за вашу увагу. На все добре.